Ось ще трохи розпачу. Гадала, що вона не росте в мене. Все хворіє, хворіє, я її живила, я її пролівала. Ну ось це знов викопуєш. Це ось як був торф'яний оцей комок. Я його розправити не можу. Не можу, воно не росте. Ось гарно, коли люди продають, ну, які самі їх вирощують, черенкують і не додають суцільний торф. Ну, це так не можна. Ось чому з розплідників часто в нас рослини загинають. Ось воно так не розправляється. Я вже вимочую його знов інший. Я на початку, коли отримувала, я вимочувала коріння, але воно не розправляється. Ось. Це не розправляється, це тільки вирізати щось. Ну, посаджу знову. Будемо сподіватися, що воно звідсіля піде щось. Не знаю. Ну, не викидати же цю рослину. Тому я азалії зараз намагаюсь купляти у маленьких розмірів і шукаю, хто сам розмножує. Але таких людей мало, на жаль. Ось так. Знов здоров. Ну, просто суцільний комок. Не можна. Не знаю, що виживеш ти чи здохнеш знову. Нарешті. Нарешті ми дочекалися дощу. <coughs> На жаль, кашель в мене ще є. Нічого, викашлюся. Ось, але дощ, в повітрі кисеню багато. Зараз все помиється і ще буде радість, бо по прогнозу на попередні 10 днів гарна погода до плюс 26-25 в день. І дощів більше не буде. Але я сподіваюсь, будуть гриби. Може, вдасться їздити до лісу, бо треба трохи Там зайняти хвойного опаду. Від сосен зайняти в них трошечки. І хочеться прогулянку по лісу зробити. Як це приємно чути дощ, коли була посуха. Це неймовірно приємно. Не треба бігати з лійкою. Бо руки вже довжиною, як у обіз'яни. <laughs> Після лійки до полу практично. І можна, зараз піду взую гумові сапоги, то піду в магазин, куплю продуктів і зроблю вареники по-полтавськи. Дитина дуже просить. Ще ми з подругою докупили вереси до колекції. Ці ми буду робити ті ж операції, що і з попередніми вересами. Тобто вичісувати коріння, воно там все у горщиках заплетене, наче не приймуться. Повичісую. І ще сьогодні прийшло моє замовлення від Бережнюків. Що прапор на місці, все на місці, все гарно, дощ вмиває. То піду зараз ось у чоботах, піду отримаю, покажу, що я там отримала. Сподіваюсь, що не буде розчарування, а буде тільки радість. Треба все різати, всі хвойні, так що після дощу треба оклигувати і лізти робити обрізку. Встигнути ще обробити від грибкових та від шкідників інсектицидами, щоб взимку вони пішли всі хвойні рослини, ну і всі рослинки пішли почищеними та оприсканими, без зайвих шкідників, які там ховаються. <clears throat> Тут мені ще привезли камінчик ось такий. Людям він не сподобався.
А мені подобається. Ну, садили тут молодилки, ось звичайні. Але щось, ну, ми підбираємо все для себе, дизайн, рослини під себе. І іноді здається, що воно нам підійде і буде нам подобатись, а потім ми розуміємо, що чи це не наша рослина, чи це не наша рослина. Я не хочу казати погано про рослини. Рослини, вони всі гарні. Не можна казати про рослини, що вони погані. Це не рослини погані, це нам не підходить вони. Тому що смаки всіх різні. Підбирайте свої рослини. Ось квітує троянда. Так гарно зараз квітує, що навіть не хочеться прибирати. Може, оту віддам, а цю кудись поки що переміщу на задній двір. Там, де в мене все <clears throat> те, що я не знаю, куди притулити. Поки що. Каріоптеріс. Саме сорбет. Вчора побачила в об'явах, його рекламували ну, в одному розпліднику, типу, як екзотичні рослини. Але там ціна була, я кажу, це то ж каріоптеріс. Та ціна що якоїсь колекційної рослини. Ось так. Піду зараз пройдуся. І вмиє зараз все. І мене теж. Живучка Кріспа металікум. Ось ця живучка дуже повільно розростається. Атропурпуреа дуже швидко, а ось ця дуже повільно. Тому кому немає місця та хочеться щось таке, що повільно розростається, Кріспа підходить. О, які калюжі. І бочка вже повна. Вчора була напівпуста. Ось так, трохи не яскраво зараз все на телефоні, тому що дощ, воно не вихватує кольори, так як ми їх бачимо вживу. Ну, чи підлаштовувати треба телефон, чи щось. Ось так все. Все вмивається. Все вмивається, а потім почну все стригти.
Все. Пішла за своїм замовленням отримувати. А ось такі я азалію штирнула знов на місце, але не пролила укорінювачем. Ну нічого, зараз дощик польє, потім я пролью укорінювачем. Ну, поспостерігаю, може таки вона оклигає. Але ось це нерозплутане коріння, якось лячно щось купувати. Ну, завжди ось воно таке приходить, потім його відкачати ще треба. Не знаю, а ніхто не займається так, щоб мало людей, які самі живцюють азалії, щоб отримати якось не в суцільному торфі це коріння. Але буває, що ті теж, я бачила, ті, хто що живцює, знов садять у торф. Так, в ньому коріння наростає швидше, ніж у звичайній землі, у нашій садовій, швидше. Але ж потім ми повинні посадити у свою садову землю цю рослину, а вона, ну, погано приймається з торфу. Погано. В нас же не торфяні ґрунти. Ну, не торфяні. У нас звичайні, бува, що пісок, бува чорнозем, глина, але не торф. Тому з торфу дуже погано розпрямляється коріння. І зараз я теж ну, буду отримувати посилку, і я потім достану зараз рослини. І якщо вони будуть в торфі, буду вимивати, бо вони не приймуться. І ще таке питання по рослинам. Ну, це я так, поки зупинилась, то згадала. Згадала по шверіна. Якось я питала в нашому розпліднику, якому, ну, довіряла. Ну, довіряю, але іноді хибна є інформація. Наприклад, по шверіна люди, коли у розпліднику запитали, вас немає, то вони, ну, на своїй сторінці вони відповіли, що шверіна в нас дуже погано ростуть. Практично не ростуть, тому що вони вигорають на сонці, на нашому, вони вигорають. В цьому році було <coughs> <coughs> Раз, вибачте. У цьому році було таке сонце, така спека і такі екстремальні, я скажу, умови в нас без дощів, з посухою, дуже сухе повітря, хости, вони споплюжені, і багато рослин, також як і гортензії. Наприклад, Vanilla Fraise, вона, інтернет не виробила, вибачте, теж чвакає. Vanilla Fraise, вона згорає, бо вона така дуже до сухого повітря, до спеки, вона більш примхлива. Зараз нові сорти, вони більш є стійкі. Ось, то ваніла, я бачу, що у всіх в нашому регіоні, у всіх погоріла. Нема тої краси. То ось шверіна, <coughs> вона нормально витримує. Тут каміння, вона приподнята на суцільному пеклі. І я їй не робила обрискування. Ну, з весни тільки я її поприскала профілактично від грибкових та від шкідників. І, ну, старі хвоїнки вона скинула, вже ж хвоєпад. І нормально вона витримала, вона гарно дала приріст. Також як і по кіпарисовикам. Теж розплідники казали, що кіпарисовики, ось вони які, що вони в нас не ростуть. Деякі розплідники кажуть, що ні, кипарисовики. Я не знаю, вони путають з кипарисами, мабуть. Кипариси в нас не ростуть, в нас вимерзають. У нас в наші <coughs> зими вони вимерзають. А ось кипарисовики Лавсона, там, ну, їх багато сортів, дуже багато зараз сортів. Вони м'якенькі, вони гарні, вони в нас нормально витримують. Ну, я не кажу за всі сорти, може, буває якісь дуже-дуже південні, що можуть не витримувати. Але ось там теж у мене кипарисовик, багато в мене таких невеличких, ні, не багато, не багато, але є. Є в мене кипарисовики, нормально вони тримаються. Так що теж інформацію треба дуже ретельно вивчати, і ще багато інформації в інтернеті, такої, як одну і ту ж гарну якусь світлину піхають під різні сорти. Тобто ви можете спостерігати, є дуже гарна світлина гортензії Vanilla Fraise, але її піхають і під сорти і Фантом, і Polar Bear, і, ну, під які тільки, і <clears throat> ще під грандіфлору. Грандіфлору я купую вже втретє, і у різних розплідниках мені продають Ну, це я поперлася, каже, у магазин. Це я поки по саду ж не пройдуся, я ж не можу впертися в магазин. Ось мені продають грандіфлору таку. Третій розплідник, але в інтернетах грандіфлору вирощують в віді дерева, вона може рости, ця грандіфлора. Це той сорт, який може виростати у вигляді дерева. І повинні бути ось такі шапочки. Стерильні, стерильні, оце фертильні. Вони квітують, а потім зав'язують насіння. У стерильних сортів в них практично немає цього насіння. Насіння повинно бути, бо виводять же ж нові сорти, як виводять? Перекрещуванням. То що ж має бути посіяне, іначе як вивести нові сорти. От, а ось це більш <clears throat> стерильні квіти. І вони повинні бути такі. А мені третій розплідник ось таке. І коли питаєш, а що це в мене за сорт, він же не по сорту. Ну, у відповідь мовчання. Мовчазне мовчання. Ну, що ж ти зробиш? Продати хочеться всім, а відповідати не завжди. Зіміна, ти поспієш чи ні? Ну, якось хочеться з'їсти вже. <coughs> Вона вже не спіє, не знаю. Ой, цей кашель мене вб'є. Все, таки пішла. Таки я пішла. Яка краса. Яка краса. Я вже мокра, я дійду до магазину чи ні. Як гарно. Дощ. <coughs> Як гарно. Як все вмиється. Клас. Ось я отримала від Бережнюків посилочку. В цьому році вони такі гарні. Замовили вже. Ось так. Зараз я відкрию, а потім покажу, що там і як вони їх втрамбували. Ось я відкрила коробку. Тут і мої, і подруги. Ну, ось так вони не дуже заморачуються упаковкою. Ну, це таке хаканохлоя за 100 гривень. Ну, суцільний торф. Весь оце вивалився з горшику. Це ось, ну, щоб розуміти, які гроші зараз коштують рослинки. Санфлер.
Скільки вона? Ну, 96 гривень, це майже 100 гривень. Це Mullet Vine, ну, ціна така ж. Ну да. Це теж все потрібно буде витрушувати, це не можна садити. Так, це щось подруга заказала. Ну, ніяких тубусів, вони отак трамбують усе. Подруга заказала собі, замовила рутвицю Анне. Це коштує 125 гривень. Так. Ну, це ось хаконоклої. Ось так от такі рослини. Тут трошки щось підружі, одна-дві мої. І на цей теж торф. Теж торф. Вони тому й не приймаються, тому що садять, не витрушують. Я буду все витрушувати. Оголяти коріння зараз в осінь. Вони невесомі. Нічого не важить. Нічого. Це там землі немає. Так. Нема землі. Це що я замовила? Черіфлав. А, в мене пропало. Оце, мабуть, теж оце загодовано торфі, то буду блюбері. Ну, саджанці непогані. Тут непогані деякі. Ну, але це єдине, що потребує витрушування з коріння торфу. Це carrot cake, мабуть. Це ще одну я взяла. Raspberry трюфель. Ну, буду спостерігати зараз теж. Вони ж змінюють кольори. Тому все висаджу. Єдине, що потрібно буде, все коріння буду вимочувати і вичищати торф, бо це, ну, воно пусте. Ну, пусте, ось, болтається. Там начебто нічого нема. Як воно там росте, якщо там нічого нема? На яких підживленнях воно там може рости? Не знаю. Ну, так все добре. Я знала, що я отримаю. Ну, непогано. Непогано, але буду витрушувати торф.